Авенсіс 2006-2008 рік. Який кращий мотор, 2.0 чи 2.2 дизель?
Ну, ви знаєте, так як запитати, яка дівчина краща, та, що гарніше виглядає, чи та, що <laughs> гарніша господиня. Це, дивіться, як взяти? 2,2, відповідно, трошки потужніший. Але ще питання, це порівняння бензиновий і дизель. Чим більший об'єм, тим двигун потужніший. Не факт, що він буде брати вам більше пального. Потужніший двигун, ви просто вижимаєте менше газу. Перше, двигуна хватить надовше, при розумному розгоні, при розумній експлуатації двигуна. Слабший двигун, відповідно, він вже трошки більше треба просто тиснути на газ, скажімо по-простому. Але хоча по двигуну 2.0 і 2.2 це не така вже аж велика різниця. Відповідно, менший автомобіль, слабший двигун, більший автомобіль, потужніший двигун. Вибір завжди за вами. Не тільки те, що, скажімо так, я от, в мене є там певна сума грошей, і я хочу щось собі купити, придбати, що мені там підходить, і вже починаю вибирати. Тут треба ще оприділитися, який автомобіль, для чого він потрібен, іменно яка модель, більш-менш навіть поцікавитися, в кого є, сусіда, друга, кума, брата, колеги, чи подруги навіть, який автомобіль, от я хочу такий, сподобався. Як я наводив приклад для Audi, я просто побачив цей автомобіль. Все, я